Рада ЄС схвалила дизайн цифрового євро, одночасний запуск онлайн та офлайн версій з акцентом на конфіденційність платежів. Рішення Ради ЄС від дев'ятнадцятого грудня дозволяє Європейському центральному банку випустити цифрову валюту, доступну як в інтернеті, так і офлайн, навіть без підключення до мережі. Офлайн режим, подібний до готівки, забезпечує анонімність. Дані транзакцій не залишають пристрої учасників, обробляючись через N F C для фізичної близькості. Президентка Є Ц Б Крістін Лагард зазначила, що дизайн готовий, а подальший шлях за законодавцями ЄС та Європарламентом, які мають перетворити пропозицію Єврокомісії на законодавчий акт. Експерти Європейської ради з захисту даних визнали обмеженість протидії ретрансляційним атакам, де сигнал N F C може перенаправлятися через інтернет, порушуючи вимогу близькості. Автономні гаманці реєструватимуться у постачальників послуг з унікальним ідентифікатором пристрою для боротьби за відмивання коштів, зберігаючи ключі в захищених елементах смартфонів чи смарт-карт. Цей крок робить цифрове євро ближчим до реальності, балансуючи інновації з приватністю, але залишає питання повної безпеки офлайн-транзакцій для подальшого обговорення законодавцями.